Сумські собаки стануть інтелігентними, адже відтепер мають власні собачі туалети. Гроші на фінансування вбиралень для чотирилапих виділила Британська Рада. Відтак туалети встановили у парку імені Кожедуба та у зонах відпочинку на проспекті Лушпи. Деталі далі у сюжеті.
Відтепер прогулянки із домашніми улюбленцями стануть приємнішими не лише для господарів, а й для відвідувачів парку, тому що тепер тут працюють собачі вбиральні. Цивілізація дісталася і до собак. Волонтери кажуть, у Сумах немає жодного виділеного місця для вигулу тварин. Тому добре, що влада дозволила встановити собачі туалети хоча б тут, у парку.
За этим никто в нашем городе не следит, к сожалению, поэтому вот возникла такая идея.
Відтак, сподіваються, у парках стане чистіше. Для нас же волонтери провели майстер-клас.
Здесь все просто. Вы подходите, вытаскиваете пакет, убираете за своим питомцем продукты жизнедеятельности и кладете в нижнюю часть урны.
Всього ж у місті встановлять 7 таких конструкцій. Прибирати обіцяють силами Зеленбуду. Оксана Щербак, Олександр Сорбат. Новини СТС.